Те, що говорять люди, які наслідки, покаже нам це на власні очі. Ірина, тобі слово, вітаємо тебе.
Вітаю, Сергію. Так, ми перебуваємо у Солом'янському районі, просто поруч із багатоповерхівкою, в яку влучили частини збитого БПЛА сьогодні вночі. І дійсно 24-й, 25-й і 26-й поверхи значно пошкоджені. Ми піднімалися на них, і наша знімальна група вже там ще зранку була. Купа уламків, купа вибитих вікон, пошкоджені несучі стіни. І також ми можемо бачити, що на місці вже працюють аварійно-рятувальні служби. Вони приїхали десь буквально от щойно-щойно, хвилин 20 тому, оцінюють наслідки. І ми можемо ще побачити, за моєю спиною є загороджувальна стрічка, тому що є небезпека того, що парапет із 26-го поверху, він такий іще нежилий був, лише готувався до того, щоб, можливо, туди заселили людей, може упасти той парапет, відповідно, ділянка досі залишається небезпечною. І також нам вдалося побути у квартирі телеведучого Андрія Ковальського, туди, куди найбільше влучив уламок дрону. Ми побачили ось ці жахливі наслідки дійсно терористичного російського акту. Абсолютно немає однієї стіни, повністю повилітали вікна. І також нам вдалося поспілкуватися з власниками квартири, які були на момент прильоту там, у своєму помешканні. Почуймо.
Я був в кімнаті, дружина була тут, в цій кімнаті, там, куди прилетіло, а діти були в своїх спальнях, спали вже. Вже було доволі пізно, вони спали. І я почув шалений вибух, ну це його сплутати ні з чим неможливо. Я вискочив в коридор і побачив пожежу, полум'я і під ногами скло, я босий був. Дружина почала кричати: "Пожежа, давай рятувати". Діти зіскочили, і добре, що вона швидко зорієнтувалася, знайшла вогнегасник. У нас є вогнегасник, дякувати Богу. І вона встигла загасити пожежу, яка тільки починалася. З цього шахеда, напевно, вилилася якась чи мастило, чи пальне, ну щось таке доволі бридке, і воно горіло дуже смердючим. От можете побачити на стелю, там видно розводи від цього. Якби не загасили вчасно, я не знаю, чим би це закінчилося.
Почалась тривога, коли я була тут на дивані, знаходилась, почула дуже гучний звук дрона і побачила просто, що він рухається в бік нашої квартири. Я з дивана побігла в сусідню кімнату, накрила дитину собою, бо розуміла, що це перша кімната, і якщо долетить, то дитину першу зацепить. Стався вибух, все завалилося, і сталася пожежа, почало все горіти, диміти, падати скло. В нас був вогнегасник, я не знаю, мабуть, хештег «Я же мать», він працює. Я вибігла, взяла вогнегасник, затушила пожежу.
Винесли дітей з диму, з цього всього рятували і залишились з таким вікном руський мір.
На щастя, дійсно, жодних жертв після цієї атаки нічної немає. Лише одній людині надали медичну допомогу, з незначними вона була пошкодженнями. І також ми поспілкувалися із іншими жителями. Вони не на камеру говорять про те, що є значні пошкодження стін від уламків, це от такі невеличкі точкові удари і, звичайно ж, вікна. Найбільше постраждали вікна. І також хочу зазначити, що на місці працюють і поліціянти, і рятувальники. Зараз оцінюються наслідки удару, і всі мешканці, будинки яких постраждали, вони можуть подати заяву або у Дії це зробити, або паперово. Тобто всі служби абсолютно оперативно працюють. І також ми зафільмували, як працівники ШЕУ чи не найпершими приїхали на місце, аби прибрати тут все. Територія вже фактично біля будинку чиста, тож залишається лише, на жаль, провести роботи і оцінити, наскільки пошкоджені квартири, чи несучі стіни пошкоджені чи ні, чи можна проводити якісь ремонтні роботи. Це будуть наступні висновки трішки згодом. А поки що ось у мене така ситуація. Сергію, передаю тобі слово.
Дякую, Ірино. Ірина Коваленко приїхала на місто влучання вчора ввечері. Це сталося вночі, навіть я б сказав, би, в Солом'янському районі Києва. І ось такі наслідки. На щастя, постраждалих немає серйозно, хто постраждав, а от була надана одній особі медична допомога.